Хтось в укритті ен ем те вже складає. А в нас підготовка. Часу ми не гаєм, ми учні розумні і ми не ліниві. До праці активні, хоч трохи й чутливі. Хтось плаче вночі і сльозинки ховає. Хтось жарти, як сніг, навкруги розкидає. Ми всі зовсім різні. Команда одна. Бо знаєм, ліцей – це наш дім номер два. Тож, щиро зі святом усіх вас вітаєм, здоров'я міцного, терпіння бажаєм, щоб праця учительська скрізь цінувалась, щоб діти любили, батьки шанували, щоб радість, натхнення життям керували, ідеями серце яскраво палало. Уроків поменше. Вас просим як друга, бо вже не витримує мозок напруги. Ну все, досить вступу, поближче до справи. Тримайте вітання, для вас готували. Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас незвичайний урок літератури. Ми будемо не лише говорити про класичні твори, а й спробуємо уявити себе серед героїв, яких вивчали раніше. Скажіть, хто з персонажів, на вашу думку, був би найсміливішим у сучасному світі?
Я вважаю, це Гектор, він воїн і захисник.
Я вважаю, це Мазепа із поеми Байрона, і його історія життя – це приклад витримки та боротьби.
А я б обрала Ромео, він сміливий, щоб піти на все заради кохання.
О, чудові варіанти! Тоді перенесемося до цих сюжетів. Питання з зірочкою. Чи змогли б наші герої порозумітися між собою, знайти спільну мову, якби опинилися в одному часі? Мазепа, Гектор і Ромео. Ось тут і починається найцікавіше.
Я Мазепа, гетьман, і відчуваю лиш вогонь боротьби. Моя країна, моя душа, і я не відступлю. Але також в моєму серці тече вогонь кохання.
Я Гектор і бороню Трою. Мій обов'язок бути воїном навіть тоді, коли ворог біля воріт.
А я Ромео. Моє життя – це кохання. Джульєтта – моя душа, і заради неї я готовий на все.
Ось вони, герої різних епох. Кожен зі своєю історією, кожен із власною боротьбою. Та чи зможуть вони порозумітися один з одним?
Гекторе, твоя боротьба за Трою вражає, але я знаю, що коли ворог зраджує, не завжди можна покладатися на старі методи. Час діяти хитрістю і мудрістю.
Ти правий, Мазепо. Віддати все заради батьківщини – це наша місія. Але чи вистачить нам сили, коли піднялися вороги ззовні й зсередини?
Чому ви говорите про битви та війни?
Життя без кохання – це не життя. Хіба не заради почуттів ми зібралися тут? Моя Джульєтта – ось мій світ.
Ромео, зрозумій, у світі, де ворог кожної миті може знищити все, не до кохання, повір.
А може, й до кохання. Ромео має рацію. Боротьба не лише за країну, а й за серце, але всі наші дії повинні бути мудрими, як на полі бою, так і в житті.
Бачите, кожен з них бореться за своє. Гектор за честь і Трою, Мазепа за свободу, а Ромео за кохання. В цьому вся суть літератури. Немає єдиної правильної відповіді на запитання життя. Усі вони важливі, кожен по-своєму. Та врешті-решт, чи знайдуть наші герої порозуміння?
Так, усе, що ми робимо, має сенс. Але без кохання життя порожнє.
Ось що я тобі скажу, мій любий хлопчику. І без боротьби не буде кохання.
Правильно сказано, у кожного свій шлях, але завжди є місце для мудрості.
І ось так наші герої знаходять спільну мову. Їх об'єднує не лише боротьба, а й розуміння цінності життя, свободи, кохання. І це урок для кожного з нас. Література – це вічна розмова між епохами, характерами, культурами. І сьогодні ми ще раз побачили, як класичні твори можуть навчити нас мудрості і розуміння, як діяти в найскладніших ситуаціях. Дякую вам за креативний підхід до цього уроку. До нових зустрічей!
Вітаємо вас! Вітаємо вас з Днем Вчителя!